А як зрозуміти людині, що водіння – це не його? Я такої людини ще не зустрічав. Так, є їздові, неїздові, середнячкові, легкі, тяжкі і середнячки. Так, є. Кожному треба певна кількість годин і певний напор інструктора. Але водіння – то не дар Божий, це навик. Медведі на велосипеді їздять, а зайці курять. Навчити можна будь-кого, будь-чому. Тільки треба час і вміння інструктора, тобто вчителя, як достукатися і донести ту інформацію, в якому виді, якою інтонацією і при яких умовах, в якій ситуації заганяти. Тож, ще раз, якщо інструктор каже, що то не ваше і вам не дано, кажіть йому, що Роман передавав йти вслід за воєнним кораблем російським. Тільки так. Буде складно, але якщо ви вирішили водити, ви будете водити. Питання часу і коштів, питання ваших нервів і ваших старань. Хто ставить собі ціль, обов'язково її досягне. Просто не ведіться, якщо інструктор каже, що то не ваше, вам воно не треба. Ви просто складнуватий, можливо, для цього інструктора. І він не хоче, наприклад, напрягатись, бо дійсно тяжких і тяжко вчити, і тяжко вчити. Ти трішки напрягаєшся більше в 1,5-2 рази за ті ж самі кошти. І виходить, інструктори можуть шаритись, і просто-напросто йому простіше відмовити такому учню, але правильно сказати по-іншому: інструктори, це вам. Якщо розумієте, що ви не впораєтесь з цим тяжким і не готові йти до кінця, а саме на тяжких ви навчитеся бути вищим по рівню інструктором, саме на тяжких інструктор вчиться. Виключно. На легких? Ні, на тяжких, на тяжких. На цих бабуськах, котрі повертають голову разом з корпусом. Оце вони. Тож, просто скажіть, якщо ви інструктори розумієте, що ви не потягнете цього учня, просто скажіть, що у вас недостатньо кваліфікації. Але не треба казати, бляха, йому, що йому не дано. Сука, це вам тоді, блядь, не дано бути інструктором. Тупо бісить і кумарить, коли таке кажуть. Не дано. Не дано думати мізками тому, хто може таке сказати. От і все. От і все. Якщо учню не треба і не хочеться, і то не потрібно, то в нього і виходить не буде. Якщо є велике бажання, то все вийде рано чи пізно. Займайтесь.